Голова Харківської обласної ради Сергій Чернов привітав студентів Краснограда із початком нового навчального року. Він побував на урочистостях у технікуму механізації сільського господарства та коледжі Харківської гуманітарно-педагогічної академії. Звертаючись до студентської молоді, Сергій Чернов закликав усіх шанувати рідне місто, добре вчитися та бути справжніми патріотами рідної країни.
Хочу привітати вас сьогодні з Днем знань. Сьогодні вищі навчальні заклади, до речі, йдуть майже така кількість, як і першокласників, двадцять три тисячі чотириста студентів, вісімдесят шість вищих навчальних закладів Харківщини. Вірно абсолютно сказав Валентин Миколайович. Вибір ваш дуже правильний. Ви вибрали хліборос-, хліборобську долю. Вона накормить вас, вона накормить ваші сім'ї, вона накормить наш регіон і вона накормить нашу державу. І з часом, повірте мені, так і буде, ми будемо кормити півсвіту. Бо той потенціал, який є в нашій державі, його немає ні, ні в якій країні світу.
Також під час робочої поїздки на Красноградщину Сергій Чернов провів особистий прийом громадян, під час якого разом із представниками місцевої влади намагався знайти шляхи вирішення тих проблем, з якими до нього прийшли люди. Більшість звернень стосувалися ремонту дахів багатоповерхових будинків, реконструкції доріг, надання матеріальної допомоги на лікування, говорить Сергій Чернов.
С каждым вопросом и с каждой проблемой, с которой приходят люди на прием, это для них неразрешимый вопрос. Или то это оказание, э, помощи для того, чтобы провести сложную медицинскую операцию, или оказание помощи для обустройства переселенцев, которые живут здесь, в городе Краснограде, в Красноградском районе, или вопрос, э, ремонта изношенных, э, крыш, которых множество, и многие годы, мы знаем, они не ремонтировались, сегодня протекает, и это, э, бедственное положение, в первую очередь, для людей, живущих на верхних этажах. И, э, многие из них это люди старшего возраста, не имеющие возможности отремонтировать, эм, эти крыши. Много сегодня жалобы, писем было, и это уже не первый прием, это уже звоночек на должностных лиц в Красноградском районе, в том числе на высших должностных лиц, э, на злоупотребление властью, на угрозы, э, людям подчиненным, на угрозы руководителям, э, коммунальных предприятий. И люди доведены до того состояния, что они вот на последних приемах мне письменно оставляют факты, э, такого, таких обращений. Это не есть правильно, и, э, с этим нужно жестко бор-, бороться. М, такая вот ситуация.